Всем доброго ранку, всем тридцать шесть и шесть, э, мирного неба над головой і хара- гарного настрою. Е, вчора записав відео, е, як в перепалку, ну не перепалка, а людина е, представляється журналістом, е, починає мені розповідати: вот вы воюете, а вы знаете, а вот они знают, что вы с ними воюете. Они много лет знают об этом. Они меня преследовали, когда я работал в КП, КП «Киевпастранс». Меня э, снимали и с начальника, и сняли меня, э, э, как его, э, с вагонов снимали. Э, ну, преследовали везде, где могли и не могли. Я сам ушел, меня никто не вызывал, я сам ушел, мне предложили другую работу, и я ушел. Вот. Э, Это сегодня короткое видео. Это я человеку пообещал, как он представляется журналистом. Сегодня я посмотрел его YouTube канал, в который невозможно зайти. Э, Зарегистрирован он был в декабре двадцать четвёртого года, то есть четыре месяца тому назад. І я дуже сумніваюся, що це журналіст. Ну, будем, е, не буду обижати людину. Якщо ви журналіст, так отреагируйте на це, то, що я вам розказую. Це не моя справа, як ви кажете, а ви повинні все по пунктикам, все по, по закону предоставляти. Я кажу так, як воно є. А, як вчора ви сказали мені, що е, люди е, повинні знати свої, е, свої з- права, е, повинні знати колдоговор. А ви спитайте, у лю- от ви як журналіст, підійдіть до любого е, м, как його, водія і спитайте, він колись, людина може пропрацювати двадцять років і за двадцять ро- років ні разу не побачити колдоговор. Спитайте у любого водія трамвая, тролейбуса, автобуса. Цей колдоговор неприкосновенний, його ніхто ніколи не бачив в житті. Е, Я колись просив, е, мені сказали, що е, саме цікаве тебе в цьому договорі, е, колдоговорі. Я кажу, ну я хочу ще на нього подивитися, мені його не дали. Я, я на, е, просив скільки, ну неділі дві. Я просив, мені ніхто не дав. Ніхто не дав. Один водій, помню, прийшов і попросив у нього, е, у них е, цей колдоговор, і вони спитали, навіщо тобі? Ну, у нього там була проблема по роботі, і він, е, він сказав так і так, они- мы сейчас найдем ту страничку, по которой тебе интересно. Но полностью колдоговор в руки не надають. Е, і все це прекрасно знають. І перед тим, як е, мене там е, щось е, там, е, якісь претензії до мене мають, якщо ви реально журналіст, то візьміть і освітіть це все. Е, Розберітеся, як ви кажете, по пунктикам, а не в курилке.
Е, друже, я проробив е, почти двадцять років в К П «Київпастранс», і то, що я роз, е, розказую, воно було, є і буде. А ви, журналісти, пробачте, не хочу всіх оскорбити. Колись, е, якщо ви пере- передивили, як ви писали вчора, передивилися всі мої відео, так от подивіться, ваші колеги мене підтримували е, до війни і зараз підтримують е, і телеканал I C T V, і один плюс один, вони все це знімали, і це все правда. Я не собираюся вообще перед вами отчет держать. Я так розумію, що е, ну, не в обиду вам, не хочу обидеть людину. Е, таке, е, ну, мені так е, кажеться, що ви зовсім не журналіст, е, ви працівник К П «Київпастранс», і ви прикриваєте е, зади е, этих е, чиновників, які знаходяться зараз в К П «Київпастранс». Э, зацепило, просто зацепило, вы отреагировали или вас послали отреагировать. Но я ще раз скажу, такого журналіста, як ви, я, я понимаю, сейчас вы будете рассказывать под псевдонимом э, и все остальное. Э, будь ласка, хотите зі мною зустрітися? Будь ласка, давайте зустрінемося. І давайте побалакаємо. Я ж не ухожу від цього. Но мені е, просто прикро то, що якась людина мені починає розказувати. Е, саме інтересне, ця людина каже, пише: я е, продивилася всі твої відео. Е, но коли я зацепив госпожу Дюжеву, що та людина сполохнула сразу. Сразу з'явилася, сразу я журналіст, YouTube канал відкрит з дві тисячі двадцять четвертого року, року. Цієї людини не існує е, в Україні е, під вашими, е, я ще раз кажу, може, це псевдонім бути, це ваші проблеми дуже. Но якщо ви хочете зі мною побалакати, будь ласка, я готов на діалог, я готов зустрітися. Я нікого не, не боявся, будь ласка. сім тридцять шість шість, підписуйтесь на мой канал, далі буде ще інтересно.